Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогоднішнє відео таке повернення, тому що після довгої паузи я повертаюся покорять YouTube, стати суперпопулярний і супербагатий rich girl. Сьогоднішнє повернення я розпочну з того, що буду розповідати про те, що мені не подобається в кей-поп музиці. Це також відноситься і до інших артистів, там американських, британських, українських. Проте якось я над цим не зациклювалася і я не знаходила ці мінуси саме там. В кей-попі я знайшла те, що мені не подобається. Саме ця частина, можливо, буде ще інша частина, буде пов'язана з тим, як оформлюється саме, як що відбувається, як оформлюються пісні в кей-поп. Тож, погнали! Мій блокнотик, з яким я просто все роблю, да, тут просто всі мої ідеї, всі мої геніальності написані саме в цьому блокнотику, тож погнали. Так. Перше, що мені не подобається, це було просто найперше написане, і перше, що я згадала, коли придумала цю ідею, це люди на обкладинках. Для мене це просто настільки нецікаво, наскільки воно може зіпсувати враження. Виключення я роблю для соло-артистів, наприклад, як Хьона, мені дуже подобається її ця обкладинка, просто бомба. І для груп, які тимчасово, наприклад, на IZ*ONE мені, в принципі, подобається їхня обкладинка, я думаю, це ідеальна обкладинка. Проте, якби із IZ*ONE були б постійною групою, мені б не подобалася обкладинка. Я не знаю чому. У мене такі двойні стандарти. Тож, для мене це дуже нецікаво, нудно, є дуже багато питань, і воно, коротше, для мене це великий мінус, який псує враження про альбом. Тобто, так, є там якісь гарні обкладинки, наприклад, я от вчора слухала альбом Crazy in Love, і ці, так, тут, в принципі, я погоджуюся, це така вже заїджена частинка, проте для мене це нудно, дуже нудно, особливо коли це роблять суперпопулярні групи. Я така думаю, а може покреативім, може інтересній, може більше, більше, more, more, more. Тому, так, мені це не подобається. Я знаю, що в Twice, моєї просто улюбленої групи, частенько таке є. Так, типу, коли це було на початку їхньої кар'єри, да, я там дивлюся перші їхні альбоми, то, в принципі, норм. Але останні, ну, ну, мені просто таке не подобається, і це такий прям мінус. Я постійно звертаю на це увагу, також з оформленням синглів, наприклад, там я ще можу якось списати, в принципі, це не альбом, це не така робота, яку вкладається багато там душі, грошей, праці, це таке більш мінімальне, але також мені не подобається. В принципі, так. Це також пов'язано з іншими артистами, але, не знаю, там вони якось краще все роблять, наприклад, останні крайні, не знаю, правильно говорити, наприклад, Циферблат, мені подобається їхня обкладинка. Так, звісно, для мене ця обкладинка більше на Якусь пісню, а не альбом. Проте, я не знаю, бо альбом мені дуже сподобався, що я там оцінила просто всі пісні на десяточку, приходьте в мій телеграм-канал або що, але ця обкладинка дійсно прикольна, подобається. А за... Просто, напевно, я не слухаю багато гуртів не з к-поп, тому я не звертаю на це увагу. А для соло-виконавців я роблю їм виняток, в принципі, можна робити ти себе красиво, ліпити, отлично, просто бомба. А це знову ж альбом Хіони просто і найкращий. Це, це цифри. Я люблю рахувати гроші. Cool. Але я не люблю цифри не в альбомах, да, тобто назви альбомів, no, не в піснях, no. Для мене це дуже виглядає дуже дешево. Я не знаю, як може виглядати цифра дешево, але для мене це дуже дешево і не цікаво. Тобто, наприклад, що перше мені спало на думку, це крайня остання робота X Love. Що за символи? Ну, ми граємо у матрицю. Я не зрозуміла цього приколу. Типа, я слухала цю пісню декілька разів, мені вона подобається, коли там бачу в тіктоці, проте я її слухаю на постійній основі. І я, типа, думаю, аж як, типа, один поєднується з Only, та, по-моєму. І я отако думаю, типа, для мене це дуже дивна назва, яку я, ну, не знаю, мені важко на неї дивитися, для мене щось несерйозне, наприклад, ну, напевно, цифри в мене викликають якусь несерйозність. О, да, от прям несерйозно, несерйозно. Так, тому коли там, ні, коли написано, наприклад, one цифрою, ой, буквами, ок. Але якщо я бачу one нашу, чисту українську, ну, <laughs> ясно, що не чисто українську, то мені це прям не подобається, типа, no, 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 no. Дальше це довгі назви. Excuse me, я... Я не читаю речення, я читаю тільки назву. Тобто для мене нормальна назва — це до трьох слів. Якщо там чотири слова, все. Для мене це якесь речення, треба знаходити підмет, присудок, складно підрядне, сурядне. Тобто мені таке не подобається і, типу, навіщо? Типу, скорочіть, вбити чат джі пі ті, скоротити назву. Наприклад, я так писала свою курсову роботу. І що захистила нормально. Типа в такому, мені не подобається. Я дуже часто бачу це в ті екс ті, мені не подобаються їхні назви. <laughs> Але пісні у них круті, але назви, типа, подумать надо. А одна з таких довгих назв, це, напевно, X, що там X, O і продовження від ENHYPEN. Для мене це була дуже довга назва, незрозуміла, типа, думаю, може було скоротити до просто X O, було б просто cool. Але чому? Тому отак, от довгі назви мені не подобаються. Типа, якщо довга назва в альбомі, то, в принципі, норм, типа, ну, там логічно, що там не цілий абзац назви.
Але якщо там довга назва в альбомі, то окей, типу, ну, нормально. Типу, це альбом, це велика робота, зрозуміло. Але якщо пісня на дві хвилини, а там слів на чотири, то, типу, трошки нелогічно для мене. Я обожнюю назви там одне, два слова. От. І ще не дуже бісять назви по типу там ха-ха-ха, hello, пока, що там радість, не радість. Тобто я дуже прискіплива. Тобто це не впливає на мою реакцію, наприклад, на реакцію, які я там пишу в телеграм-каналі у себе, проте це такий осадочок, і думаєш, ну це перше, що кидається в очі. Тобто перше, коли я листаю стрічку в Ютубі і бачу, типу, новий вийшов кліп там від Ліліт, там будь-якої групи, я перше на це звертаю увагу, типу обкладинка, обкладинка, назва, і що я ще звертаю? Ну і там інші пункти, які були тут. Далі, наступне, це повторюваність назви в пісні. Тобто для мене логічно, що назва буде повторюватись, тому що ну, це логічно, ну, це пісня. Але коли її занадто, наприклад, одною з таких робіт, яка мені сподобалася, але ну, це просто не так вирізняється, це ITZY Will Be Girls. Типа, мені подобається пісня, вона крута, мені подобається альбом. Звісно, така ремейк. Я не розумію, чому вони не просувають пісню Walk, а просувають іншу пісню з альбому, і чому Walks стоїть так низько, типа, коли розставляла пісні, мені здається, треба було поставити там другу, третю, а вони поставили на останню. Ну ладно, не мій альбом, не я рішаю. Типа, для мене це трохи дратує, і типа, я розумію, я знаю, що називається пісня, я заповнила те, що називається та пісня, не треба мені повторювати сто разів. Зараз цим дуже от, часто я чую це, типу, якщо так просто повторюєш, наприклад, як cake, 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 то ок. Але просто тут в ITZY Will Be Girl, по-перше, багато слів. Для мене це багато слів. А по-друге, повторюваність, тобто cake, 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 тун-тун, cake, типу, cake якось легше на слух, коли ціле прям речення. Ну, для мене це речення, тому що girls підмет і бути girls присудок. Все-таки склала ен ем те в новому році. І останнє, що я не записала, проте я згадала, коли я почала це відео, це те, що коли на обкладинках пісень, увага, пісень, не альбомів, не всі учасники-учасниці. Я розумію, що це важко зробити, наприклад, коли в групі там десять учасників, учасниць. Але коли, ну, такі, мені здається, групи зараз не роблять. Ну, типа, там дуже багато, да? Типа, це або якісь тимчасові гурти, або якісь такі максимально ексклюзивні гурти. Проте, коли в групі чотири учасниці, або там, ну, там шість, я хочу бачити всіх учасників. І мені байдуже те, що це, можливо, буде негарно. Для мене найкраща обкладинка, напевно, в цьому році це aespa, оця Flashlight. Просто для мене настільки, перша, вона дуже крута. Мені дуже подобається ця пісня, по-перше, назва одне слово. На обкладинці всі учасниці, на обкладинці альбому немає людей і адекватна назва для альбому. Отут прям я похлопаю, це, напевно, така прям моя взірцова робота. Так, я не знаю, чи це прям мінус, але я от згадала, що мені не подобається. Можливо, реально складно помістити всіх учасників, типу, якось зробити це гарно. Або, наприклад, або є для цього, напевно, візуали. Але мені здається, в сучасному, сучасності, типу, мало хто розподіляє позиції, тобто мало таке в світі відбувається, мало, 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 мало. Тож, все. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтеся.